Мої вітання в ефірі телеканалу «Вінниччина». Інформаційний випуск новин 29 серпня. З чого розпочався робочий тиждень, розкажуть наші кореспонденти. І далі у випуску коротко про головне. Одруження по-новому у Вінниці розписуватимуть не лише у РАЦСі. Вінницькі чиновники вирішили боротися з популізмом. Медаль «25 років незалежності України» отримали більше сотні вінничан. У Вінниці наклали мораторій на популізм. За таке рішення проголосували на сесії міськради 36 депутатів 42 присутніх. Ініціатори сподіваються, що це змусить управлінців менше балакати і більше працювати. Однак не всі обранці підтримують таку думку і вважають введення мораторію найбільшим популістським рішенням.
Остання сесія міської ради розпочалася із незвичного питання. Депутати розглянули і в результаті підтримали впровадження у місті мораторію на популізм. Ініціював проект рішення Степан Бессолов, хоча пояснити колегам, що таке той популізм, не став ні він, ні міський голова.
Взагалі поясніть, що таке популізм. Питання друге. Наведіть хоча б 5 критеріїв, що таке популізм. Це що, коли людина має гроші, щоб купити молоко, і не має гроші, щоб купити сандалі?
Хто як для себе по душі вважає, що таке популізм, і які може дати свої відповіді на ті питання, які поставила Давиденко, то так може і голосувати.
Не прояснивши терміну популізму, депутати взялися голосувати, і більшість впровадження мораторію таки підтримала.
36 рішення прийнято.
Степан Бессолов, який ініціював нестандартне рішення, пояснив його необхідність так. Замість роботи на благо людей чиновники та депутати різних рівнів часто займаються балачками і обіцяють нездійсненне. А мораторій покликаний розбудити у марнословів совість.
Зараз, коли ситуація економічно нестабільна, ми чуємо заяви багатьох партій всеукраїнського рівня, які закликають місцеві ради приймати рішення, які не мають нічого спільного з повноваженнями міських рад, по-перше, а по-друге, з тим, чим мають займатися ці ради, а саме життєдіяльністю міста. Тому і виникла така ідея зробити контроверсійну заяву.
І хоча більшість міських депутатів підтримала мораторій на популізм, були й такі, що категорично не зрозуміли необхідності та сенсу такого рішення.
У мене, чесно кажучи, склалося таке враження, що саме цей проект рішення є якраз і найбільшим прикладом цього, власне, популізму. Мені би дуже не хотілося, щоб ми все-таки живемо в демократичній країні, і депутат – це якраз представник народу, якому не можна закривати рота, тому що популізм – це vox populi, да, це голос народу. І ми, як народні обранці, повинні говорити якраз про те, що сьогодні турбує народ.
Попри різні думки депутатів, мораторій все ж таки вже діє у Вінниці. Хоча це не юридичне рішення і відповідальності за порушення наразі немає.
Це не стільки рішення, як звернення до політичних партій, до політичних сил. Розумієте, на емоційному навіть рівні і на рівні совісті людини можна визначати, що таке популізм. Я думаю, що люди самі будуть визначати для себе, і в тому числі політики. І я думаю, що питання, які пов'язані безпосередньо з популістичною діяльністю, вони шкодять перш за все Україні.
В планах міської ради розповсюдити мораторій всією Україною. З такими пропозиціями будуть звертатися до уряду, Верховної та місцевих рад. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини, телеканал «Вінниччина».
Вінницьких захисників неба привітали з професійним святом. Напередодні Дня авіації України для льотчиків влаштували святковий концерт та вручили премії та грамоти. Загиблих побратимів військовослужбовці вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до алеї героїв вінничан та пам'ятника «Вони не повернулись з польоту». За словами Сергія Дроздова, командувача повітряних сил ЗСУ, за останні 2 роки забезпечення повітряних сил значно покращилось. Вперше за часи незалежності України цьогоріч випустили 15 курсантів, які мають досвід керування бойовими літаками. Також за наявністю фінансування цьогоріч планують отримати близько 60 нових літальних апаратів.
В цьому році, я кажу, амбітні проекти по модернізації. 57 літаків ми повинні були отримати як відремонтованих і модернізованих. Чекаємо ці гроші, щоб виконати повністю, бо підприємства готові, вони мають великі потужності і спроможні виконати це завдання. Тобто ми чекаємо тільки 57 літаків, тобто це стосується дня авіації, але також ми більше 275 зразків військової техніки в цьому році отримаємо.
5 тонн алкогольного фальсифікату вкотре вилучили правоохоронці і знову в Могилів-Подільському районі. Горе-бізнесмени облаштували підпільний цех в приватному будинку. Там розливали елітне спиртне. Працівники цеху, використовуючи спирт невідомого походження, за допомогою спеціального обладнання додавали в нього різноманітні домішки та фасували в тетрапаки. На момент обшуку в приміщенні працювали троє місцевих жителів. Наразі поліцейські проводять слідчі дії та встановлюють осіб, причетних до організації незаконної діяльності підпільного цеху.
Працівниками поліції під час проведення обшуку було вилучено більше 2000 літрів спиртової суміші, Більше 800 упаковок горілки «Фінляндія», більше 200 упаковок горілки «Єльцин», що складає більше 3000 літрів, 26 бочок з залишками спирту. З даного приводу розпочато кримінальне провадження працівниками поліції, проводиться досудове розслідування.
Вінницькі оперативники розкрили іще один злочин. Вони затримали молодика, який грабував жінок. Затриманим виявився 22-річний житель Луганської області. На вулицях міста він відбирав у жінок сумки та мобільні телефони. Викрадені речі здавав у ломбарди. Свої дії хлопець пояснював нестачею грошей. Сам затриманий є круглою сиротою з міста Щастя. У скоєнні злочинів підозрюваний зізнався. Правоохоронці перевіряють його причетність до аналогічних злочинів на території Вінниччини та сусідніх областей.
В одному випадку вилучений речовий доказ, який він здавав в ломбард під своє прізвище. Зроблені ще декілька запитів на ломбарди для того, щоб підтвердити, що саме він здавав телефони. Спосіб скоєння даного злочину, він в основному жертвами його злочину ставали жінки, він відслідковував потерпілих. Коли ті намагались зателефонувати, він підбігав, виривав телефон і таким чином скоїв злочин.
У Вінниці відбулось незвичне одруження. Вперше в Україні молодята урочисто зареєстрували свій шлюб у центрі надання адміністративних послуг. Відтепер святкова кімната доступна для усіх бажаючих і не лише для вінничан, а й для іноземців.
Тетяна та Сергій Боднар разом вже 2 роки. Свої стосунки узаконити вирішили кілька місяців тому, коли дізнались, що документи на реєстрацію шлюбу приймають не лише в РАЦСі, а й в центрі адмінпослуг, вирішили скористатись послугою прозорого офісу. І кажуть, не пошкодували. Атмосфера тут неймовірно святкова. І їхні обітниці стали особливими не лише для них самих, але й для усієї країни, адже до них ще ніхто урочисто не одружувався у прозорому офісі.
Я обіцяю,
Що віднині й навіки,
що віднині й навіки,
у радості та печалі,
у радості та печалі,
ми будемо єдині.
Ми будемо єдині. Дуже все чудово. Атмосфера така приємна, атмосфера сімейна, дуже затишно.
Все дуже супер, класно. Навіть не сподівалися, що так буде гарно.
Свідоцтво про одруження та подарунок молодятам вручив особисто голова Вінницької міськради Сергій Моргунов. За його словами, впровадження нової послуги в прозорому офісі Замостя покликане спростити життя усім парам, які вирішать поєднати свої долі.
Це не перший, звичайно, крок в напрямку спрощення надання різних послуг різного характеру. Але от саме реєстрація шлюбів, в тому числі там, ну, різних актів громадянського стану, це вперше, і воно вперше в Вінниці, і, ну, фактично воно покращує, кажуть, термін отримання цієї послуги. Ну, звичайно, є якесь певне конкурентне середовище, Звичайно, є якийсь достатньо новий креатив безпосередньо в таких заходах.
Урочисто зареєструвати свій шлюб у святковій кімнаті Центру надання адмінпослуг можуть не лише вінничани, жителі області, інших регіонів України, а й навіть іноземці. Тут безкоштовно можуть переводити церемонію англійською, німецькою та мовою жестів. Процедура подачі заяви така ж, як і в РАЦСах.
Громадяни можуть звернутися на ресепшн, отримати талончик, пройти до працівника прозорого офісу відділу державної реєстрації Вінницького району з різних питань. Якщо ми говоримо про державну реєстрацію шлюбу, то приходить пара, подає відповідні документи згідно норм чинного законодавства і вказують дату, на яку вони хочуть.
Поки кімната для урочистої реєстрації шлюбу є лише у Замостянському прозорому офісі. Однак в мерії вже планують обладнати ще одну в іншому мікрорайоні міста. Хоча де саме, поки залишають в секреті. Олександра Попович, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал ВІННИЧЧИНА.
Понад 100 відзнак президента отримали жителі Вінницької області. Медаль «25 років незалежності України» вручили керівники обласної влади. Загалом ювілейні відзнаки отримали 107 громадян, які працюють в різних сферах. Серед них громадські діячі, прийомні батьки, учасники АТО, представники обласних ветеранських спілок. Є серед нагороджених тракторист та приватні підприємці, а ще обласні чиновники і народні депутати. Ювілейну нагороду їм вручили за особистий вклад у становлення незалежної України.
Дуже важливо те, що ми по-особливо зустрічаємо 25-ту річницю незалежності України. Тому що цих два останні роки вони перевернули загальне наше усвідомлення власної причетності за долю країни. Тому що насправді в цей непростий час фактично зароджується нова, новітня історія української держави.
А чого очікувати від погоди завтра, 30 серпня, дивіться просто зараз у прогнозі. У Вінниці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ з грозою, який до вечора повинен закінчитися. Протягом дня температура коливатиметься у межах 22-29 градусів тепла, вночі 18-21 з позначкою плюс. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Побачимось з вами завтра у цій же порі на телеканалі ВІННИЧЧИНА. До зустрічі на рідному каналі.